Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти про Холодний Яр, місце, оспіване легендами. Ще наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко оспівав це місце. Колись місце слави гайдамаків. Сьогодні я розповім про нього за 7 хвилин. Я розкажу вам про історію отаманів та чому полум'я з Холодного Яру ніколи не згасне. Холодний Яр – це серце України. Тут боролись за волю, коли всі вже втрачали надію. Юрій Горліс-Горський. Почнемо з основного. Що таке Холодноярська республіка? Об'єднання місцевих повстанських загонів, що діяли в лісовій місцевості навколо Холодного Яру, Київська губернія, Чигиринський повіт. Головним осередком було село Мельники. Тепер це все Черкащина, Черкаський район. У 1919-22 роках його керівниками були Василь Чучупака, він був головним отаманом. Хто ж очолив повстанців після нього? Так це Іван Деркач, Константин Пестушко, Герасим Нестеренко Орел. У складі загалом близько 15 тисяч озброєних селян і колишніх військовослужбовців УНР. Загалом за чисельністю це ціла піхотна дивізія. Структурою були полки гайдамаків із отаманами, формально мілітарне повстанське об'єднання. Повстанські сили звільнили кілька сіл навколо Холодного Яру та взяли навіть Чигирин на деякий час. Головними осередками були села Мельники, Грушківка, Матвіївка, Головківка, Будда, Мотринський монастир, Чигирин, Губівка, Новоселиця, Григорівка, Поселя. Численні хутори між ними допомагали партизанам переховувати зброю, людей, забезпечити провіантом. Хочу додати від себе, коли я читав Холодний Яр, в мене було враження, по-перше, загальної підтримки населення, по-друге, великого єднання. Коли повстанці проходили, люди всюди несли їм їжу. Цікавим моментом ще було те, що майже в кожній хаті була зброя чи схована чорний день в шухляді кулемет. Такий сюрприз чекав на більшовиків у кожній хаті. Улітку 1919-го створено перший загін чучупаків у Мотринському монастирі. Перші 22 бійці після приходу більшовиків не скорились, взяли зброю до рук, щоб боронити своє, щоб ніхто чужий не топтав нашу землю. Юрій Горліс-Горський. Ближче до 1920-го розгортається рух. Холодний Яр перетвориться на потужний партизансько-повстанський центр. У грудні 1919-го влада УНР покидає Чигирин. Червона армія тимчасово зміцнюється на місцях, що провокує селян на повстання. Весною літа 20-го відзначається активізація повстанців. Чучупак концентрує сили, нападає на большевицькі гарнізони, розриває лінії зв'язку, забезпечує собі зброю. Не було вже іншого шляху, як боротися до останнього – воля або смерть. Іншого нам не було. Юрій Горліс-Горський. У вересні 1920-го Чучупак гинув у бою. Або, по іншій версії, покінчив життя самогубством, щоб уникнути полону, що завдає серйозного удару по руху. У грудні 1920-го тимчасове відновлення активності завдяки новому командиру Івану Деркачу. 1921-го, початку 22-го Червона армія концентрує сили ЧК та ЧОН для знищення повстанців, розпочинає широкомасштабну каральну акцію.
9 лютого 23-го відбувається останній бій у Лук'янівській в'язниці, місто Київ, де група холодноярців піднімає повстання, щоб померти у бою, а не від кулі чекіста. Також я хочу розповісти про їх військову діяльність, а саме штурм Чигирина, який відбувся в 1919 році, битву під Мельниками влітку того ж року, розгром більшовицького загону та захоплення зброї, гайдамацькі рейди 19-20-х років, напади на залізничну станцію Кам'янка, міст Чигирин, склади червоноармійців. Також пізніше були важливі події, а саме бої за Мотринський монастир, це було місце штабу повстанців, штурми червоних гарнізонів, партизани концентровано завдають ударів по Червоній армії та ЧК, ведуть адміністрації, зв'язки, допомагають селянам звільнитись від реквізації. Що цікаво, всі ці події гарно відзначає Горліс-Горський у своїй книзі «Холодний Яр», тому раджу ознайомитися з працею тим, хто хоче розширити свої знання у цій темі. Також важливо розповісти про ватажків руху, а сам про головних отаманів. Перший був Василь Чучупак, колишній прапорщик царської армії, народний лідер, що зумів створити структуру партизанського руху. Взагалі родина Чучупаків несла основну роль організації республіки. Після нього був Іван Деркач. Він концентрував сили на партизанській війні та забезпеченні зв'язку між групами. За ним був Герасим Нестеренко Орел, один з найавторитетніших командирів після Чучупака, проводив сміливі рейди на червоноармійців. Григорій Чучупак був братом Василя Чучупака, він допомагав в організації, зокрема і забезпеченні провіантом та розвідкою. У кожної історії є свій кінець, і, на жаль, у Холодного Яру він був трагічним. Не всі повстанці поклали зброю добровільно. Червона влада розпочала широкомасштабну каральну акцію з використанням ЧОН, ЧК та співпрацюючи з місцевими колаборантами. Хто ж керував операцією ліквідації? Це був Юхим Євдокимов. Він очолив спецоперацію ЧК проти Холодного Яру як начальник особливого спецвідділу ВЧК після успішної боротьби проти повстанців Юрія Тютюнника. Для реалізації операції залучили агентів під прикриттям полковник Гамалій Трофименко, номінальну команду Чорноморської повстанської групи та сотник Завірюха Терещенко, його начальник штабу. Оголошенням амністії у серпні 21 року було заманені отамани, але це була пастка. Згодом в Харкові холодноярців розстрілюють. Також було проведено з'їзд з псевдочорноморськими повстанцями з Виногородці, заманивши кілька десятків отаманів Гупало, Заворотній, Голик Залізняк та інші. Ліквідація стала результатом ретельно спланованої операції «Заповіт Трест» ЧК. Союзом амністії та обману було зруйновано структуру повстанців, ліквідовано їхнє керівництво та потім фізично знищено активних учасників руху. Окрім цього, ЧК практикувала психологію терору, розстріли, показові суди, заложництво. Розбиті та розрізнені загони втрачали підтримку місцевого населення, що вже було виснажене війною та репресіями. 9 лютого 1923 року група з 38 холодноярців у Лук'янівській в'язниці після вироку вирішила покінчити життям у бою, щоб померти гідно, а не покірно. Вони роззброїли конвой, зав'язали рукопашну з чекістами битву. Всі загинули. Не скорились, в останню мить поклали своє життя, щоб показати. Боротьба триває, поки є сміливі. Юрій Горліс-Горський. Ця історія вчить нас тому, що невеличкі за розміром рухи можуть чинити спротив ворогу.
Що люди, які об'єднані спільними ідеалами та прагненням волі, можуть боротись. Не завжди це закінчиться перемогою, але вони стали прикладом для наступних поколінь. Герої не вмирають, вони стають легіоном. Юрій Горліс-Горський. Читайте про ці події, заглиблитесь у ті часи. Я сподіваюся, моє відео стане свого роду рекламою, щоб зацікавити вас нашим славним минулим. Тепер ми маємо 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр», яка боронить нашу країну. Вони так само мають козацьку славу та є провідниками нашої волі. Вони є продовженням тих гідних та сміливих людей, котрі 100 років назад дивились смерті в очі і сміялись, які боролись тоді, коли інші вже програли, коли УНР вже не існувало, вони чинили опір окупанту. Пам'ятайте, або воля України, або смерть. Слава Україні!